О, це вже побільше буде. Трошки. О, непоганий. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на такому ось прекрасному лісовому болоті. Приїхав я на те болото, де я закінчив останній випуск про риболовлю, коли був дощ. А тоді брало непогано, і сьогодні знову вирішив приїхати на це болото, тому що я знаю, що на цьому болоті є непогана риба. Ось буквально я минут як тут 15 стою, приїхав дідок і розповідає, що тут навіть є линок на цьому болоті. Також я є свідком того, що ось я вже зловив декілька невеличких карасиків, кльов, в принципі, є. Я є свідком того, що щось крупне ганяє поверху, а сьогодні зі мною нема поплапопера. Тобто це якась мирна риба полює за комахами. Зараз масово комахи над водою летають. Я не знаю, чому вони так зараз летають. Може, що буде дощ, і по цій причині вони так низько летають, не скажу. Но знаю одне, що тут дуже багато такої крупної риби чомусь, і вона ганяє постійно. Тобто, якби в мене був поплапопер зараз, я б спокійно зараз би щось, ну, толкове зловив би. Може, це навіть такий непоганий карась поверху ганяє. А може, навіть і саме линь. Особливо там в тих ліліях, що там здалеку стоять, майже в самому лісі, де починаються високі дерева, там в очереті є лілії. Я думаю, на камеру може видно, а може вже й не видно. І виходить, що там от щось крупне частенько так ганяє. Може навіть та сама щука бути, тому що тут якби це болото біля дороги, тут щуку кинути не проблема. Ловити ми будемо на дві вудки. Я ось ловлю одну махову, закинув на кокосове тісто і закинув ось одну поплавочну на хробака. Бо ту, що я ловлю в проводку, класика тих разів, тому я вирішив нічого не придумувати і зробив все, в принципі, те саме. Із насадок у нас буде хробак поки що, і зараз трошки почнемо, може, переходити на тісто. Хочу спробувати, у мене тут трохи є новинок, ось мені надавали, то я хочу спробувати оці всі Від цього виробника і хочу спробувати особливо такі от тіста. Я колись на них частенько ловив на ріці Уж воронео, коли було багато синявки, але ці часи вже давним-давно пройшли. І з тих пір я на тісто рідко ловив, я ловив в основному хробак опариш. Сьогодні хочу спробувати, чи дійсно на болотах на нього буде клювати. А так, поки що у нас стандартна практика — це хробак. Ну і з прикормки, що я давав, це був у мене, я розкидав посвивши хліб, і там була ячка і шоколадний лящ. В принципі, риба прийшла на точку зразу і кльов почався зразу. А зараз продовжуємо ловлю. Ну, зразу клює. Щось невелике. Я щось трохи змазав, вітер коли йде зараз. Пішов північний вітер, то боковий вітер трохи йде на цьому болоті. Бачите, друзі, тільки закидаєш хробака, зразу чомусь на болоті щось ловиться починає. Це кокосове тісто я перевірив, на нього непогано, кстати, клює. Покльовки хороші, все, ну треба меншу балабушку чіпляти і закидати від себе. Бо я через плече закидаю, то менша балабушка, вона буде просто відлітати. І треба це десь на махові або десь на короткій дистанції, тому що просто, ну, на дальню закидку ним закидати, ну, трохи злітає. Якщо робити маленьку балабушку, якщо хорошу балабушку, то такої, ну, такого стандарту тут нема, щоб воно так клювало. Це на хоча б, щоб карась був грам 200-300. А ви самі бачите, що карась клює в середньому там грамів 70, може менше даже. О.
Буквально сходу ось не клювало, бо минут 15 я нічого взагалі не ловив. Тільки начіпляється тісто на грузило, на оливку, і зразу так от я тягнув невеликого карася. Чомусь така сьогодні більш тактика працює. Ох, яка покльовка була гарна. З ума почав карась сходити із цим кокосовим тістом. Такі колись почались покльовки просто бешені. Просто бешені. Ох, лапи взяв. Аж такі. Це вже трошки взяв побільший карась і клюнув, коли я тільки поставив кокосове це тісто. Бо перед цим клював невеликий карась. Ну, бачите, друзі, як воно працює. Ніколи не вгадаєш, на що воно тут буде клювати. І ось буквально знов закинув. І знову йдуть покльовки. А, була покльовка.
Я вже стою приблизно декілька годин. Що я можу сказати вже за цю ловлю сьогодні? Неочікувано, але кльов сьогодні доволі слабий на цьому болоті, тому що, ну, я не знаю, з чим це зв'язано. Може, зв'язано з зміною погоди, може, з тим, що буде дощ, а може, з тим, що пішов північний вітер. Тому що на цей північний вітер у нас, ну, клював колись тільки хижак. Мирну рибу ловить в північний вітер, ну, не завжди була хороша ідея. Чому? А тиск збільшується, коли починається північний вітер або східний вітер приходить. А що зимою, що літом. Тому може по цій причині, що збільшується тиск і риба не хоче так активно клювати. Тому що я ось скільки стою на цьому болоті, то, ну, в основному клює невеликий карась. А минулі рибалки були на тих болотах, то там попадали, ну, доволі непогані карасі, як для боліт, враховуючи, що тому карасю вже приблизно, може, років 10, якщо не більше. І ситуацію трошки почало рятувати це тісто, за яке я казав. Посилання буде в описі під відео або закріплю коментарі. То кокос дійсно, от я почав цепляти на грузило, кльов став хороший. Куди не кінь, от такого зразу поплавок топиться і так далі. Плюс помітив ще одну тенденцію, що дуже багато зараз риби стоїть саме поверху. І я вже жалію, що я сьогодні не взяв ультралайтового свого спінінга на поплапопер. Тому що в мене є опариш, я міг би спокійно зараз закидати, і поверху, я думаю, на поплапопер мог би ще брати ще краще карась, чим на поплавок. Таке доволі часто буває. Тому зараз, я думаю, ми продовжимо ловлю. Вже ми скільки, може, ну, з десяток карасиків невеликих ми зловили. Продовжимо ловлю, половимо. І може ще зараз я хочу з'їздити ще на одне болото, там перевірити і записати там окремий випуск. Тому не перемикайтесь. Ох, зійшов.
Бачите, друзі, які почалися бульки там, який карась там стоїть. Лапоть. Приплив на кокосове тісто. Капець, які там бульки, там, наверное, серйозний прийшов, то я туди саме закинув. Там хороший карась, видно, стояв. Такі грам по 300 такі бульки бужнули його. Кавасик клюнув на маховий. Непоганий карась, кстати, для болота клюнув по дну. Бачите, зразу тісто працює. Зараз ще його нацепимо.
Воно, як хліб, не злітає так з грузила. Воно таке клейке. Бачите? Подобається кокос йому на цьому болоті. Карась непоганий, це такі карасі, хоча б щоб клювали, оце як я зловив, то це можна спокійно тут сидіти ловити. Для болот це нормальний карась. Тому що тут та риба, ну, можна попасти на крупного, але це буде одна рибалка за літо просто. Ого, непоганий карась. Такий в районі майже долоні. Це хороший карась для боліт. Клюнув хорошо зразу причому. Ну що, друзі, будемо закінчувати, думаю, нашу рибалку. Вдалося зловити декілька таких от для боліт непоганих карасів. Хоча б, щоб весь такий карась ось клював, отакий, то я думаю, ну, рибалка була б, звісно, крутіша. Він тут є, його тут дійсно багато. Давайте я зараз випущу їх, а потім будемо говорити. Зловив я приблизно десь, може, два десятка таких невеликих карасів, серед них десь 3 чи 4 можна спокійно було б забирати на жаріння. Я вважаю, для болота ця риба непогана. Ну і я думаю, якби ми тут посиділи більше, ми посиділи більш так по дну, то можна було б зловити іще більших карасів. В принципі, це місце доволі непогане, воно чисте. Лілії, риба на цьому місці є і її дійсно дуже багато. Також не забуваємо, що сьогодні риболовлю, по суті, зробило це протеїнове тісто кокос. Посилання там будуть в описі під відео або закріплю коментарі. І дійсно я почав його ставити на грузило. Кльов просто він якби став активніший в раза три. І почали приходити вже на це тісто доволі непогані карасі, як для цього болота. Тобто це тісто перевірене, мені подобається, і я вважаю, ось ми сьогодні ще на річку поїдемо, я думаю, на вечір, то спробуємо на це тісто зловити якусь там білу рибу, може ляща навіть по дну, може навіть вдасться зловити карася. Мені самому цікаво, чи буде на річці Уж нашій на це тісто клювати. Хоча колись я активно ловив на мастирку, на тісто, ну і на храбака, а вже ж я ловив, але колись я на хліб, от бувало такі дні, що я без хліба на рибалку взагалі не їхав.
Так як було колись. Тому будемо і перевіряти ці якби насадки далі. Ну, а по ловлі на цьому болоті все понятно, риба є, риба є хороша, ну треба просто на неї попасти. В арсеналі на сьогодні було декілька вудок, одна махова була і одна з кільцями. Понятно, що фаворитом була поверху, вона зловила найбільше. Ну і по дну був один карась, такий з хвостом десь в районі долоні. Тобто, якби ми так по дну тут закинулися, вудок там 5-4 ми закинули по одному гачку, я думаю, кльов би був би набагато якби кращим і можна було б, як я казав, зловити рибу побільше. Також кажуть, на цьому болоті є линок. Ну, може, ще колись приїду, подивлюсь, вдруг зловлю. Тому що там дійсно щось ганяє. І ганяє непогане. Тому можете поставити цьому відео лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.